Сотні метрів тришарової поліетиленової плівки. Саме її використовують для пакування продукції на виробництвах різного типу – від харчової до фармацевтичної промисловості. Забезпечити якісним пакуванням – головне завдання вінницького підприємства «Полімер». Компанія в числі лідерів українського ринку з виготовлення полімерної плівки та пакетів. Щомісячно тут виробляють близько трьохсот тонн продукції.
Ми працюємо по всій Україні безпосередньо. Найбільше, звичайно, це центральна і західна Україна, а також працюємо на експорт за кордон, плідно співпрацюємо з Молдовою вже на протязі чотирнадцяти років.
Цупку плівку створюють з маленьких гранул термопластичного полімеру. Така трансформація відбувається на екструдері, який повністю автоматизований і потребує мінімальної участі оператора.
Оператора тільки задає параметри, які повинні виготовлені. Далі машина абсолютно все контролює. Вона контролює товщину, ширину. Людина тільки слідкує. Його продуктивність, ну, на сьогодні він зараз працює, вам скажу, на продуктивності двісті десять кілограмів за годину.
Усі технологічні відходи від своєї продукції виробництво переробляє самотужки. Із залишків матеріалу виготовляють вторинну гранулу. Спочатку сировина потрапляє у бункер, де піддається термічній обробці при двохсот градусах, подрібнюється, а потім фільтрується.
Через фільєру у нас поступає ця маса, поступає у вигляді таких колбасок, де стоїть фреза, такий ніж, який нарізає в залежності від заданої, яку нам треба гранулу. Ця гранула зрізається, падає в водяну ванну зациклену, яка постійно проходить через холодильник, щоб підтримувати температуру, не нагрівалася вода, і попадає на вібросито, де відділяється від води.
Далі гранулу вентилюють та використовують повторно.
З цієї вторинної гранули ми безпосередньо вже виготовляємо пакети для сміття, будівельну плівку, технологічну плівку. Всі інші відходи, які не є, є просто промисловими, будемо говорити, да? Це такі як шини, акумулятори і інша продукція. Ми заключаємо договори з компаніями, які мають ліцензії, і здаємо раз в квартал, здаємо таку продукцію на утилізацію.
Аби обмінятись досвідом з переробки та обговорити проблеми утилізації промислових відходів, вінницькі підприємці зустрілись з представниками місцевої влади під час фокус-групи. Зустріч організована в рамках розробки плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади, представниками Департаменту відновлення та розвитку та Департаменту комунального господарства і благоустрою міськради. Окрім того, обговорили законодавчі зміни, які чекають на суб'єктів господарювання.
Це відходи, на які поширюється розширена відповідальність виробника.
Це нові відходи. Зараз в Верховній Раді є на погодження законопроект, який стосується саме цих відходів. І ми хочемо з бізнесом обговорити, як вони готові до прийняття цього закону.
Відповідно до цього закону, виробник зобов'язується потурбуватись про подальшу переробку відходів своєї продукції. Також Кабінет міністрів затвердив постанову, згідно з якою деякі підприємства повинні отримати дозвіл на переробку промислових відходів від Міндовкілля. За таким алгоритмом вже працює низка вінницьких заводів.
Перший дозвіл отримали на гранулювання лушпиння. Ми працюємо з соняшником, є відходом виробництва лушпиння, яке ми спалюємо в себе в котельні для отримання енергії і забезпечуємо себе тепловою енергією весь комбінат. І для цього ми теж зараз подали документи і чекаємо, а часть лушпиння ми можемо гранулювати. І також для того, щоб потім використовувати або продавати, коли в нас є надлишок.
Аби детально пояснити підприємцям процедуру отримання дозволу та як правильно оформити запит, до фокус-групи долучились експерти з розробки документації. Загалом у дискусії взяли участь представники близько двох десятків підприємств. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.